20 жовтня у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі працювала педагогічна майстерня щодо роботи з дітьми з особливими потребами. Працівники установи за співпраці зі співробітниками інклюзивно-ресурсного центру підвищували рівень знань освітян, що працюють в інклюзивних групах у шести дошкільних навчальних закладах. На заході вихователі та асистенти вихователів удосконалювали навички роботи з дітьми, що мають порушення інтелектуального розвитку і розлади аутистичного спектру.
Метою цього заходу є те, що ми передаємо досвід практичної і теоретичної роботи з дітками із розладами аутичного спектру. Заклад має для цього належну матеріально-технічну базу, штат укомплектований відповідними корекційними педагогами. Ми сподіваємося, що дітки, які проходять навчання, виховання і корекцію, матимуть гарні результати вирівнювання, і вони зможуть навчатися у звичайних школах і відвідувати звичайні дошкільні заклади.
За словами директора інклюзивно-ресурсного центру Вікторії Кабанець, у ході зустрічі працівники дошкільних навчальних закладів відвідали декілька воркшопів.
В ході нашої зустрічі наші педагоги мали нагоду переглянути практичну частину, тобто вони переглянули корекційне заняття з практичним психологом закладу. Це було розвиток когнітивної сфери і корекція емоційно-вольової сфери. Наступне заняття вони переглянули підгрупове. Це було заняття з вчителем-реабілітологом. Це була саме корекційна гімнастика із елементами механотерапії. Там ми подивилися підгрупове, я вже сказала, заняття. Це було троє діток з порушеннями інтелектуального розвитку.
Особливою родзинкою заходу стало музичне заняття. Невеличка програма мала назву «Свято осені». Разом з керівником діти, що відвідують навчально-реабілітаційний центр, танцювали, взяли участь в естафетах, грали в гру з осіннім листям. У глядачів була унікальна можливість почути виступ паперового оркестру. У ході свята були задіяні елементи арт-терапії. Кожен номер був по-осінньому чарівний. Також діти імітували процес приготування дерунів з картоплі. Приготовлене тісто обміняли на справжню страву, котрою пригостили всіх охочих. Після міні-концерту учасники заходу повернулись до роботи.
Останнім питанням нашої сьогоднішньої зустрічі це був круглий стіл, на якому ми також обговорили питання роботи з дітьми, які мають розлади аутистичного спектру. Під час нашого круглого столу Алла Миколаївна Васько, практичний психолог навчально-реабілітаційного центру, роз'яснила певні нюанси щодо роботи з такими дітками. Також я особисто нагадала причини виникнення аутизму, статистичні дані, ну і фахівець інклюзивно-ресурсного центру Марина Миколаївна Сірик підготувала в свою чергу листівочку «У дитини аутизм. Перші кроки допомоги» і презентувала та надала присутнім її з собою в користування.
Створення та поширення такої листівки є нагальним, каже фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру Марина Сірик. Адже розлади аутистичного спектру в дітей зустрічаються доволі часто.
На жаль, На даний час досить багато дітей, які страждають розладами аутистичного спектру. І цьому питанню приділяється важлива роль і в нашому інклюзивно-ресурсному центрі. Багато дітей, які страждають цим, а їхні батьки не знають, як справлятися з цими розладами і що робити, в якому віці, як це все проявляється. Тому ми підготували листівку, яка називається «У дитини аутизм та перші кроки допомоги». Також розміщені такі пункти, як розпізнати ознаки аутизму у дітей.
Як розповідає фахівець, панацеї для вилікування цього розладу немає. Тому спеціалісти інклюзивно-ресурсного та навчально-реабілітаційного центрів проводять корекційні заняття та постійно шукають додаткові шляхи вирішення цієї проблеми.